Ми розуміємо, що спротив на тимчасово окупованих територіях, він не те, що стає менше, він стає тільки більше, він лише посилюється. І як приклад вчорашні події, але а, також треба звернути увагу і на події, які відбувалися декілька днів тому на тимчасово окупованому півострові. Це коли там був з візитом диктатор Путін, то там також вибухнув а, магістральний газогін. А, про це мало хто знає, але це точно не просто так, і це точно сигнал про те, що навіть тимчасово окупований Крим, який був окупований ще з дві тисячі чотирнадцятого року, є досягаєм для наших героїчних сил спротиву, які чинять опір на півострові. Що стосується логістики, то вона страждає регулярно у ворога, і вже через тимчасово окупований Мелітополь, через, через тимчасово окупований Крим вкрай складно її робити, тому що раніше ворог вважав, що все, що більш ніж тридцять кілометрів від лінії фронту, то воно захищене. Але останніми місяцями ми бачимо, що зовсім не захищено і вся логістика їх ломається. Щось мені нагадує це ті події, які відбувалися і на правобережжі Херсону.